І як він зазначає, що на початку ХХ століття Російська імперія, вона просто кишіла від цих всіх міленаристських сект, які проповідували то, що от вони, все в світі стало так погано, все рухається до колосальної катастрофи, що якщо ще за нашого життя все це повинно закінчитися, і світ новий повинен народитися в кривавій бійні, в апокаліпсисі, от все це світ зла, корупції, він повинен відійти, і з цієї крові, з цього всього кровавого повстання повинен народитися новий прекрасний світ, і прийдуть от спеціальні люди, які добрі, чисті, некорумповані, і вони побудують новий і прекрасний світ. Таких сект було багато, як він зазначає, ну, але серед них дуже відрізнялася секта більшовиків, ленінців. Як він каже, що більшовики завжди про себе говорили, що вони не партія звичайного типу, а вони особлива партія. І як каже Юрій Сльозкін, що партія особливого типу — це секта нормального типу. Це люди, які індоктриновані в це якесь вчення, їм є в них такі релігійні чи такі квазірелігійні, можна сказати навіть, що діячі, які їм там розказують, як правильно, куди рухатися, є священні тексти, які ці всі хлопці все це читають і вірують в те, що от ще за їхнього життя весь цей Вавилон, блуд, корупція, вона повинна відійти, а вони побудують світле і прекрасне суспільство.